Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. П'ятий розділ з сімнадцятого по двадцять шостий вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї, законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони влізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, і сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І враз уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. І всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: неймовірне ми бачили сьогодні. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим дивовижним уривком, і сьогодні ми з вами будемо розмірковувати, чим віра відрізняється від наших почуттів, і що люди відчувають в Божій присутності, як спасені, так і не спасені. Тож, давайте подивимося на двадцять шостий вірш. Тут написано, що усіх охопив жах, вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи, неймовірне ми бачили сьогодні. Після того, як ця людина паралізована, вона встала і пішла відразу, як Ісус Христос сказав їй: встань, візьми свою постіль та йди, усіх охопив жах, вони славили Бога разом з тією людиною, яка прославляла Бога, в цьому, про це ми читаємо в двадцять п'ятому вірші, і всі були сповнені страхом. Давайте з вами спочатку порозмірковуємо, про кого йдеться, коли говориться, всі були сповнені жахом і славили Бога, сповнені страхом. Хто такі всі? По-перше, це всі люди, які перебували в тому домі, в тій кімнаті, де був Ісус Христос. Перелічимо. Це були люди, які слухали Ісуса Христа. Також фарисеї та законовчителі. І ми з вами читали перед цим в цьому уривку, що вони в своїх думках думали, що Ісус Христос каже богозневагу, що Ісус Христос богохульник, що Ісус Христос приписує собі владу Бога, хоча Він не є Господь. Тобто яка зміна від того, що вони думали в своїх серцях, що Ісус Христос каже богозневагу, до того, що їх охопив жах, вони славили Бога, сповнені страхом. Також е, славив Бога і був сповнений страхом, і жахом, і благоговінням цей паралізований чоловік, який вже не був паралізований. А також ці люди, які принесли Ісуса Христа і поклали його для того, щоб Ісус Христос його зцілив, цю паралізовану людину. Тож ми з вами бачимо, що в такому стані, надзвичайному стані, перебували і спасені люди, і не спасені люди, тому що в тій кімнаті, в тому домі були як спасені люди, так і не спасені люди. Більше того, ми з вами бачимо, що вони стали відчувати особливе благоговіння, вони стали прославляти Господа, бачучи діла Ісуса Христа. Більше того, вони були сповнені страхом, вони були надзвичайно вражені. Вони казали, що неймовірне ми бачили сьогодні в певний момент цієї проповіді Ісуса Христа, в певний момент дії Ісуса Христа. До того, як Ісус Христос не сказав цьому чоловікові «Встань, візьми свою постіль та йди», ці люди цього не відчували, хоча Ісус Христос так само був Богом і в той момент, коли він, вони цього не відчували. Ісус Христос так само був Спасителем, Ісус Христос так само був святим, Ісус Христос так само мав владу, Ісус Христос так само був сповнений Божою силою для того, щоб оздоровляти. Ми про це прочитали в сімнадцятому вірші. Тобто вони в певний час стали відчувати те, чого не відчували до цього часу, але Ісус Христос при цьому не змінився. Тож їхні почуття змінилися, їх стан змінився, їх розуміння Ісуса Христа дещо розширилося, але ж саме Ісус Христос не змінився. Чи достатньо було для Ісуса, що ці люди перебували в такому особливому стані, що їх охопив жах, вони славили Бога, вони сповнені були благоговійним страхом? Чи цього Ісус Христос хотів? Чи достатньо для Ісуса Христа було цього? І ми маємо сказати, що ні. Ісус Христос хотів більше, ніж цього. Чого хотів Ісус Христос? Ісус Христос хотів, щоб вони повірили в Нього як свого Спасителя. Ісус Христос так і каже, щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі прощати гріхи. Для чого вони мали це знати? Ми з вами вже про це говорили минулого разу. Для того, щоб повірити Ісусу Христу, для того, щоб прийняти Ісуса Христа своїм царем, Для того, щоб відставити усю свою самоправедність, і це особливо стосується фарисеїв та законовчителів, щоб вони побачили, що тільки Ісус Христос є досконалим виконанням закону, що тільки Ісус Христос є досконалим праведником, і вони мають спиратися на праведність Ісуса Христа. Саме цього хотів Ісус Христос. Ісус Христос все це зробив в їх присутності. Ісус Христос це зробив публічно, можна навіть сказати, шокуючи, викликаючи, так би мовити, вогонь на себе. Він публічно сказав цій людині, що прощаються тобі твої гріхи, для того, щоб книжники та фарисеї задали в собі, в своєму серці це запитання, хто він такий? Він каже богозневагу, і щоб потім дати відповіді на їх запитання. Ісус Христос хотів не просто їх здивувати, Ісус Христос не просто хотів показати, що Він Бог, Ісус Христос не просто хотів їх вразити, Ісус Христос хотів їх віри. Ісус Христос хоче віри кожного з нас. І ми з вами сьогодні будемо говорити, що віра та почуття – це не одне й те саме. Віра та стан благоговіння, який охоплює нас в певні часи в Божій присутності, це не те саме. Тож, давайте з вами пригадаємо один вірш з Луки, і це буде з тринадцятого розділу, коли Ісус Христос каже, що в кінці часу, коли люди прийдуть і захочуть ввійти до Царства Божого, коли Ісус Христос прийде вдруге на цю землю, багато людей скажуть Ісусу Христу: впусти нас до свого царства, тому що ти разом з нами їв, тому що ти проповідував в наших будівлях, в наших домівках, на наших вулицях. І Ісус Христос каже, скаже їм, що я ніколи вас не знав. І ці люди не ввійдуть в Боже Царство тільки по тій причині, що вони їли разом з Ісусом Христом, що вони чули Ісуса Христа, що Ісус Христос перебував в їхніх родинах, в їхніх домівках, але вони не прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем. Так само і багато, більшість з цих людей, які в цей день, про який ми з вами читаємо, вони бачать це зцілення паралізованого чоловіка, і більше того, вони присутні при акті прощення гріхів, вони присутні при певному, скажімо так, моменті останнього суду, який відбувається над цією паралізованою людиною. Ісус Христос, суддя, каже, що цій людині прощаються гріхи. Багато з цих людей не повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Багато з цих людей, більшість з цих людей кричало «розпни» щодо Ісуса Христа. І як наслідок вони не будуть мати вічного життя через те, що вони не покаялися перед Ісусом Христом і після Воскресіння Ісуса Христа, і після того, як була проповідана благозвістка Ісуса Христа. Тобто ми бачимо, що люди, які перебували в такому, можна сказати, правильному стані, їх почуття були в правильному положенні в той момент. Вони були сповнені прославлення Господа, благоговіння, благоговійним страхом. Вони розуміли, що Ісус Христос має цю владу, бо вони її відчули, саме Божа присутність їм відкрила себе.
Але цього було недостатньо. Вони не повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож ми маємо зробити декілька дуже актуальних і дуже практичних висновків щодо нашого з вами християнського життя. І взагалі ми скажемо про декілька думок, які сьогодні дуже розповсюджені в світі, в християнському світі, але ми з вами подивимося, що вони іноді не відповідають Слову Божому. Тож, по-перше, що допоки Ісус Христос не прийде другий раз, допоки Царство Боже в повноті не прийде на цю землю, віруючі та невіруючі люди, спасені та неспасені люди в Божій присутності, в той момент, коли Господь особливо відкриває свою славу, свою силу, свою владу, можуть відчувати благоговійний страх, можуть перебувати в певному надприродньому стані, в певному емоційному стані, викликаному Божою присутністю, Божим откровенням, але ми маємо знати, що саме те, що людина може сприйняти своїми почуттями, своїм розумом, своїми емоціями, своїм єством певне Боже присутності в цьому грішному світі, не означає, що вона є спасеною людиною. Дуже часто люди думають, що те, що вони щось пережили в церкві, що вони щось відчули в церкві, Божу славу, Божу силу, певні емоції відчули, це означає, що вони спасені люди. Але ми бачимо з цього уривку, що люди, які це відчули і, скажімо так, на дуже глибокому рівні, тому що вони пережили жах, вони славили Господа, були, вони були сповнені страхом, і вони були не спасенними людьми. Тож не будемо плутати, що ми з вами сьогодні знаходимося в грішному світі. І в грішному світі через те, що проповідується Євангеліє, певну Божу присутність на емоційному рівні, навіть на інтелектуальному рівні можуть переживати і невіруючі люди. Але коли Ісус Христос прийде в своїй славі в повноті, коли настане час сповнення Царства Божого на небі, на землі, як і на небі, і коли уся повнота Божа прийде на цю землю, багато тих людей, які переживали Божу присутність на цій землі, не будуть її переживати в Царстві Божому. І це надзвичайно серйозне попередження для кожного з нас, щоб ми з вами орієнтувалися не на свої переживання, щоб ми шукали перш за все не просто певних відчуттів, а щоб ми з вами зміцнювали свою віру в Ісуса Христа, тому що віра не дорівнює нашим почуттям та відчуттям. Ми можемо також привести в приклад ізраїльський народ, коли вони вийшли з єгипетського рабства, і вони на своєму власному досвіді, і спасені, і неспасені люди, вони переживали Божу присутність, вони переживали е, Божу присутність посеред свого народу в стовбі вогняному, в стовбі хмари. Вони бачили Господа, коли Він спустився на Синай, вони бачили Божу присутність, вони були також охоплені страхом, і вони казали, що нехай тільки Мойсей йде, а ми тут залишимося. Але ж вони не повірили Господу. То будемо пам'ятати, що те, що невіруюча людина, вона може переживати Божу присутність певною мірою. Це не означає, що вона стала спасеною людиною, тому що ми спасаємося через віру в Ісуса Христа, а не через певні переживання Ісуса Христа. По своїй милості Ісус Христос в цьому грішному світі, допоки Він не прийде другий раз і час покаяння вже буде завершений, Ісус Христос дає пережити свою красу, свою владу, свою силу і неспасенним людям, задля того, щоб вони прийшли до покаяння, прийшли до віри в Ісуса Христа. Але ж саме це переживання Ісуса Христа надприроднє, потужне, воно не є свідченням віри і воно не є вірою. Тож будемо в цьому дуже обережні. Ми можемо в певні часи переживати Бога. Ми цього не маємо викликати штучними методами і способами, але це може відбутися в час, коли Господь має для цього е, свою мету. Але ж цього недостатньо для того, щоб вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя. І це не є замінником віри. Тож будемо з вами зміцнювати свою віру в Ісуса Христа, а не просто шукати емоцій. Тож зробимо з вами декілька висновків. По-перше, віра не дорівнює емоціям та переживанням. По-друге, будемо з вами зміцнювати свою віру, а не просто шукати емоцій. І третє, не будемо вимірювати свою віру своїми емоціями та переживаннями, тому що це дуже різні складові нашого життя. Ми спасаємося вірою, ми з вами з'єднуємося з Ісусом Христом вірою, ми з вами отримуємо вічне життя по вірі. А емоції та переживання – це те, що супроводжує життя віруючої людини час від часу, це залежить від волі Божої, від інших факторів, і тимчасово може супроводжувати життя невіруючої людини, допоки вона знаходиться в цьому світі, допоки є час їй для покаяння. Тож будемо з вами і далі читати Євангеліє від Луки разом для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, щоб зміцнювати свою віру, щоб зміцнювати своє пізнання Ісуса Христа, щоб Ісус Христос був наріжним каменем життя кожного з нас. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнало Ісуса Христа ще більше, ще глибше, зміцнювало свою віру, а також щоб ті, які ще не вірують в Ісуса Христа як свого Спасителя, прийняли Ісуса Христа, повірили в Нього та мали вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.